Ну що, з дивана повипадали, сусіди вже посіяли помідори, а ми ще ні. Давай і собі. Парники поставив, нас же ж на перегонки все. Дружина щавель сіє, полила все тепленькою водичкою, вон які в неї лабутени. У мене отакі, так що вже перейшли на літню резину. То ось отака краса. Може, хто собі теж хоче таку тепличку. Поділимося адресою, щось недорого ми віддавали, в районі, мабуть, вісімсот гривень. Ну, дуже така шикарна. Часничок наш вже посходив. Ось трішечки прополимо, дамо йому влажність. Агроволокно дуже гарненьке таке, ну знаєте, мощне. За свої кошти вона себе виправдовує. Тож, працюємо. Граблі лежать, лійка стоїть. Ігор уже замотаний, води вже переносив весь бойлер. Отак. А тут будемо садити цибулю. Зробимо ось нашого мотоблока корча, який благополучно у нас розсипався. Та й будемо пахати. Надо, що ви скажете? Може, на це чучело надіть новий костюм, бо вже ну, таке вигоріло якось. Може, напишемо там, на, надінемо та напишемо агрокури там, ну, да. Якось надо, я думаю, надо щось приукрасити. А ну напишіть свою думку, що ми будемо йому костюм і картуз цеплять, чи хай так і висить.